Сьогодні ми поговоримо про WI-FI. WI-FI – це бездротова інтернет-мережа швидкісного інтернету, до якої ми можемо мати обмежений географічно доступ, тобто вона обмеженого радіусу дії.
Jamendo.com.
Для того, щоб подивитися, чи у нас підключено чи ні WI-FI, нам треба подивитися на наш рядок стану. Рядок стану в правому верхньому куточку нашого телефона ми бачимо фонтанчик, який нам показує, що зараз телефон підключений до WI-FI.
Jamendo.com.
Для того, щоб зрозуміти, до якої саме мережі ми підключені, нам треба потягнути зверху вниз по екрану і побачити наш фонтанчик, який потягнути ще раз, і ми побачимо, що ми підключені до мережі.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Назва мережі такою от строкою внизу написана. Якщо вона не вміщується, вона у нас весь час буде рухатися.
Jamendo.com.
Якщо ми хочемо подивитися, які ще є мережі навколо нас, нам треба на цей фонтанчик натиснути і потримати.
Jamendo.com.
І у нас з'являється меню WI-FI, де ми бачимо, що у нас включений WI-FI, тому що у нас повзунок переключений, положення включено.
Jamendo.com.
Ми бачимо, першою мережою у нас написано назва мережі, до якої ми підключені, і написано «підключено». Далі нижче риски у нас іде цілий список мереж, до яких ми можемо підключитися, якщо будемо знати їх паролі.
Jamendo.com.
Чому нам потрібно знати паролі? Тому що всі мережі, які зараз у нас в межах доступу, до яких телефон може мати доступ, вони всі закриті замочком, а значить, вони всі закриті мережі, захищені, і для того, щоб до них під'єднатися, треба знати пароль.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Якщо ж ці замочки, які намальовані у мене з правої сторони екрану, будуть відкриті, то дужечка така не закрита, це означає, що мережа відкрита або вільна, не захищена, і ми можемо до неї під'єднатися без усілякого паролю, вона не буде вимагати від нас пароль.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Такі незахищені відкриті мережі бувають в кафе, в метро, на новій пошті і ще в низці інших установ і організацій, де можна під'єднатися без паролю до такої WI-FI мережі.
Jamendo.com.
Якщо ми хочемо під'єднатися до мережі, нам на обрану мережу треба натиснути.
Jamendo.com.
Сьогодні я буду під'єднуватися до мережі Mini 3. Ми на неї натискаємо, і вона, відповідно, вимагає з нас пароль. Для того, щоб до неї під'єднатися, я маю знати пароль.
Jamendo.com.
Паролі зазвичай пишуться латинкою, тобто англійськими літерами, тому для цього мені треба перемкнутися на англійський алфавіт.
І далі написати пароль, який я до цієї мережі знаю, ввести пароль і, відповідно, натиснути «Підключити». Якщо я все правильно зробила, то я підключилася до цієї мережі. Відповідно, зараз у мене написано «Підключено», я підключена до мережі Mini 3, і я бачу, що в мене є ще в межах доступу мого, тобто там, де ця мережа діє, в мене є ще мережа, яка збережена моїм телефоном, і я теж можу до неї підключитися. Телефон, один раз підключившись до мережі, буде їх зберігати, зберігати, зберігати. Вони є в списку в збережених мережах, то в мене збережено 8 мереж, до яких телефон буде автоматично підключатися, якщо буде потрапляти в зону дії цього передатчика, який створює збережені мережі на моєму телефоні.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Власне, це і все. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!